Юний вік – дорослі досягнення. 13-річна черкащанка Юлія Шкарупа приголомшила усю спортивну Європу. Дівчина стала відкриттям цьогорічного міжнародного чемпіонату. У складі збірної виборола для України бронзу чемпіонату Європи.
Один із найзапекліших поєдинків чемпіонату Європи. На кону місце на п'єдесталі першості. Третю сходинку на ньому виборює черкащанка Юлія Шкарупа. А це Юля вже у Черкасах. За годину до тренування у порожній залі лише вона. Дівчина відшліфовує кожен удар. Потому освоює з тренером уже нову програму. Ні дня без тренувань. У такому ритмі 13-річна Юлія живе вже четвертий рік. Усе заради спортивної мрії. Втілити її черкащанці випала нагода цьогоріч. Юля стала третьою на чемпіонаті Європи з теквондо. Це, каже тренер, результат наполегливих тренувань.
Выкладывается на тренировках, нет такого, чтобы просочковать. Талантливая. Я надеюсь, что у нее будет большое будущее именно в нашем виде спорта. И тренера национальной сборной тоже похвалили ее.
На європейському килимі Юля провела три надскладних поєдинки. Кожен, каже спортсменка, коштував їй чимало сил. Та щоденна підготовка і режим допомогли встояти.
Насамперед потрібно бажання займатися і тренуватися. Перед кожними змаганнями майже я сідаю на дієту, на тренування, сильніше займаюся, щоб вода вся виходила і правильне харчування.
Такий великий успіх маленької доньки приголомшив і маму спортсменки. Жінка каже, про цю перемогу вся родина мріяла відтоді, як Юля почала займатися спортом.
Дитина в сльозах, поки розібрали, що вона каже, то, ну, тобто чемпіонат Європи. Це дуже велике мало для нас всіх значення. Графік розплановано все, тренування, харчування, тобто все це вона сама за цим стежить.
Нині Юля щодня у тренувальній залі. Тут вона проводить спортивну роботу над помилками. Все, аби втілити заплановане.
Поїхати в наступному році по юніоркам вже і виграти вже більшу медаль. Бажання ще більше, треба ставити перед собою ще більші цілі, щоб був результат.
Вихід на європейський килим чекає на Юлю вже у новому спортивному сезоні. Там дівчина планує підкріпити свої спортивні амбіції безкомпромісним золотом. Задля цього, каже, готова на все. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.